Ну і доволі жваво у нас поєдинок розпочався. Розпочався він точно на більших швидкостях, аніж попередній матч між Ураганом К Ф В та У К Д Благовент. І ще один небезпечний момент біля воріт Бойчука. Трансляції попереднього поєдинку Миколичин вже потрапив в число невдах сезону. Команду, згідно рішення К Д К Асоціації міні-футболу, знято з розіграшу. Серед голеодорів сезону двадцять два двадцять три, серед гравців, власне, команд першої футзальної аматорської обласної ліги. Зараз Титов, його удар з розвороту і сейв у виконанні капітана. Ну і дуже вдала гра на лінії від Євгена Борсука. Филіпович, Филіпович пробиває. Та Филіповича зараз удар. Дещо затягується у нас гра, дуже багато пауз от таких от неігрових, що називається. Команди активно розпочали. Зараз черговий небезпечний момент. Горень завдавав удару по воротах. Е, навіть минулого туру проти Айфранко, в якому, давайте ще раз згадаємо, поступились Рибак АСК із рахунком чотири нуль. Зараз могла вийти швидка контратака у виконанні галійців. Разом з м'ячем таке враження і Оступ нас залишає межі паркету. З'являється Шевченко в складі Галії. Зараз Филіпович. Филіпович знову своєї улюбленої лівої ноги пробиває, але не влучає в ворота. Господарі сьогоднішнього поєдинку виступають в чорній ігровій формі. Голкіпери, удар по воротах тим часом від Владислава Блонського. І вже от тільки з другої спроби на лінії воріт забирає м'яч до рук Руслан Бойчук. Ось і перший небезпечний момент в другому таймі. Зараз е, класно, класно індивідуально діє е, Дмитро Титов. Е, ну і універсали Андрій Кукуруц. Святослав Локатир. Зараз момент уже в ямничан. Удар Зеленкевича. Широкий спектр вибору гравців під час поєдинку в команди Галія. Зараз удар по воротах від Филіповича. І рахунок у нас відкрито, друзі. На третій хвилині другого тайму відзначається забитим м'ячем Влад Филіпович. Ну і таким чином стає кращим бомбардиром проміжному, проміжним бомбардиром чемпіонату Івано-Франківської області проти Євгена Борсука. Тому фол десь виправданий, звичайно ж. Зеленкевич, його удар. Влучає він в Локатиря, ну і з другої спроби влучності вже не вистачає другому номеру ямницької команди. Сем'янчук, Сем'янчук влучає в обличчя зараз Бойчуку. Бойчук тим самим записує черговий сейв свій актив, а з другої спроби Сем'янчук ворота не влучає. Ну а тим часом у нас е, трохи більше одинадцяти секунд залишається командам.
Пауза тим часом у нас в грі. Локатир, Локатир розвертається, завдає удару по воротах, який Бойчук парирує. А Сем'янчук добиває вже в порожні ворота, ну і зрівнює рахунок. Просто до максимуму загострила в нас боротьбу за призові місця. Все, звичайно ж, залежить від того, як сьогодні складеться матч фурнітури. Ну а тим часом забиває Морес. Всіма спортивними подіями, які відбуваються, в тому числі і чемпіонат області з футзалу. Тим часом небезпечна атака у виконанні футзалістів Галії. Просто шикарна комбінація у виконанні Гореня, Павлюка та Овчара, яка завершується вдалим останнім ударом. Особлива естетика є в м'ячах, які забиті після вдалих комбінаційних дій. Зеленкевич пробиває. Мова йде про Шевченка і Сем'янчука. Зараз уже Шевченко пробиває з острого кута. Але не було там порушення правил під е, час е, того епізоду, коли, власне, активно його, його пресингував Гурак. Зараз Борсук не надто вдало на виході. Ну і Филіпович. Локатиря, Шевченка, Кукурудза та Сем'янчика проводить нас на паркеті. Локатир, його удар по воротах в спину свого ж гравця, свого ж партнера по команді він влучає. Відповідь у виконанні футзалістів Рибака СК. І аут на користь Рибака СК. Ну, здається, всі тут видихнули в цьому епізоді. Зараз удар Филіповича і на дев'ятку м'яч пролітає. Титов, Титов, позаду нього Блонський. Титов таки м'яч втрачає. Там одразу втрьох гравці Галії пресингували Титова. А зараз прострільна передача. Титов віддав в цьому епізоді на Мориса. Морис на Филіповича. Филіпович проти Гореня в один один. Таки пробиває. Борсук на місці. Зеленкевич. Зеленкевич! Зеленкевич виводить свою команду вперед рівно за п'ять хвилин до завершення матчу. Зараз падає уже Филіпович в цьому епізоді, але з власної ініціативи перехоплює Гурак м'яч. Один в один він виходить із Борсуком. Не зміг він в цьому епізоді Борсука переграти, з м'ячем залишався, але вже вдало в цьому епізоді відзахищались футзалісти Галії. Відзначаємо, звичайно ж, помилку в захисті гравців універсалів Галії. Ну і відзначаємо дуже і дуже вдалі дії. Зеленкевич віддає на Титова. Титов виходить на ударну позицію, пробиває і забиває Титов. З вами будемо бачити в сьогоднішньому матчі. Зараз класна передача на Сем'янчука. І Сем'янчук від стійки таки забиває свій другий м'яч в цьому поєдинку. чотири три він робить рахунок. Термінологію розташувались гравці Галії, але зараз в простому епізоді Кукурудз помиляється. Блонський повертається у воротарське володіння, помиляється і Морис. Є можливість відповісти у футзалістів Галії, але не зміг в цьому епізоді переграти Сем'янчук.
Бачимо ми, що арбітри не фіксують це взяття воріт, оскільки сирена прозвучала раніше. Тому чотири три такий от підсумок цього матчу. Перемагає у нас Рибак АСК в захоплюючому просто поєдинку. Якщо бути точнішим, то в захоплюючому другому таймі цього матчу.